Друзі, всім привіт! Хочу вам показати, що в мене вийшло з розмноження лохини. Ну ось дивіться, ось у нас тепер з'явилося ось таке коріння. Ось дивіться. Ось. Гляньте, такі саджанці. Звичайно, не на всіх ще повністю оплетена ось така касетка. Деякі мають лише невеличкі корінчики, але потрібно ще почекати. Наступний тиждень буду помаленьку починати пересаджувати. Звичайно, не так саме, не на 100% все прийнялось, і не на 90%, але все рівно я результатом задоволений. Щось з цього та й вийде. Також проблема вийшла у нас з кавунами, я досіяв ще партію. І гляньте, миш, думаю, це 100% миш. Все от лапками повигрібала і поз'їдала насінини кавуна. Так, на що туї, думаю, також результат непоганий буде. Кавунчики ще потрібно висадити деякі. Якось так. Якось так. А, давайте вийдемо. Вийдемо, зараз покажу, що в мене тут робиться в площадці. Ось такий вигляд зараз мають саджанці в контейнерах. Ось, давайте витягнемо, які будуть вже на осінь на продаж. Ось, дивіться, тут у нас сорт Патріот. Такий непоганий кущик. Вони всі доволі непогано пішли в ріст. Ось, дивіться. Які у нас кущики симпатичні. Все підживлено, все оброблено. Глянь, такі пагони. Хіба не красота, все прополов. Просто бомба. Ще було б добре сюди всипати сульфату амонію. Ну, це вже таке. Нортленд. Тут Чандлер, Блюкроп, Блюголд. Ну, блін, кріт десь під низом зробив, так сказати, нарив землі, поверхність нерівна. Якось так це у нас все виглядає. Так, тут у нас польська лохина. Потрібно її висадити, оскільки два кущики в мене пропало. Потрібно її буде досадити. Ну, а на цьому все. Всім дякую за увагу, до побачення.